Привіт в новий день. Сьогодні неділя. Раночок починається з кави і роблю вчорашнє відео. Завантажую, скоро буде на каналі. Але на цей момент воно вже є на каналі. Попереднє відео перший раз в Німеччині пішла в гості на день народження, і це факт. Раніше ніколи ні до кого не ходила. І красива фотосесія на залізничному вокзалі. Будь ласка, запрошую до перегляду. Це попереднє відео. Фотосесія була супер, модель теж. Що ще потрібно зробити? Воно вже завантажилось. Тут німецькою написано, що вже обробка пройшла. Жодних проблем не знайдено. Так, я ще заставку. І ось така заставка вибрала Олег і ця наша дівчинка-модель. Так, далі. Отак відбувається робота на Ютубі. Далі, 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 далі. Тут робиться така заставка на наступне відео, але я вже зробила, просто показую. Weiter, що означає з німецької далі. Можна в приват записати, а можна одразу опублікувати. Публікуємо. Зараз тринадцята, неділя, дев'яте червня. Юху. Оп. Трішки покажу вам Ютуба. Тут всі відео. Це останнє, яке я опублікувала. Канал Be free. І тут всі-всі-всі відео. Попереднє. Тобто це попереднє. Перший раз в Німеччині, що зараз зробила, але вже буде на цей момент. А це ще попередні, нові. Смачні пироги від мами Марії. Будь ласка, запрошую. Тут я їздила до перукаря, ну і так далі. Ще давно хотіла показати, буває, щось люди шукають, питають, не можуть знайти. Якщо ви на будь-який канал потрапляєте, на канал на YouTube, завжди, наприклад, ви просто, зараз повернемось, покажу, щоб зрозуміти. Наприклад, історія всіх ваших переглядів, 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 так? І ви на любе відео, наприклад, це моє, так? Ви його дивитесь. То під відео є значок, На значок переходите і потрапляєте на канал. На каналі є, здебільшого, усіх, не всі це роблять, але є плейлист. Там посортовані відео. Наприклад, поїздка до України в мене є. І всі відео з поїздки. Україна, січень теж окремо їздили. Баварія, Карлові Вари, Україна. Знову. Це моє, я англійський вчу. Зубні імпланти цікавили людей, я робила тут, є плейлист. Це зумба і так далі. Ось. Інформаційне відео. Тут дуже багато різних відео про життя в Німеччині. Теж робота в Німеччині ще є окремо плейлист. Тому просто заходите в плейлист і далі всі-всі папки. Зазвичай, як ви заходите на канал, то головне відео, так, про що канал, трейлер. Але якщо хочете на всі відео, то на відео клікнули, і тут останнє відео і так далі. Це я показую з комп'ютера, але з телефону майже все те саме, так? Далі відео, далі йде розділ Shorts. Всі короткі відео теж окремо. Є ще таке тут ком'юніті, це спільнота, і тут можна публікувати різні пости робити. Я часто пишу: запрошую вас до нового влогу. І так далі, всі мої пости. Це було день народження. Ну і так далі. Зібрались на фотосесію, почались приколи. Хочемо їхати на ролі. І немає ключа. Олежик, що?
Это не он.
Не цей. Десь немає ключа від скутера. І ми думаємо, може, в багажнику закрив, і в нас є запасний. Подивіться, бігає по двору скрізь, шукає ключа. Ми готові.
Телефон, телефон взял, повернись, телефон взял.
Готові, все? Так, почалося.
Чтобы не звонить.
Почалося.
Да, взял.
Почались приколи.
Садись.
Так, їдемо.
Сзади бензобак. Какой-то самопальный агрегат.
Якийсь вентилятор там. Боже, що це таке?
Это охлаждение двигателя.
Я перший раз таке бачу, я в цих справах не розбираюся.
Ух ты, что делает? Ёпс, прям врезает, смотри, что делает. Нам встать.
Приїхали.
Я сейчас между ними встану, здесь, естественно, места мало.
Кінцева, друзі.
Как раз для меня, видишь, место?
Угу.
Сколько времени тратит человек в своей жизни на вот эти городские трафики?
Люди, я це кожен раз, як в більше місто їдемо, як в пробки, я кажу, боже, як я жила в Варшаві, як я жила. Це ж знущання над собою. <laughs> Це страшно. Подивіться, в яке ми гарне місце прийшли.
Gut. Siehst du die Biene Maya, ja? So. Und jetzt. Okay, gut. So. <laughs> Die so. <laughs> Kommt, deine Schwester will auch, ja. Will ich auch. Guck mal, wie geil. Hier. Ja. Sehr gut. Das hat gepasst.
Все, друзі, ми закінчили фотосесію, розпрощалися з цими людьми і йдемо додому. Їдемо, тобто, бо ми ж в Нюрнберзі. Тут так гарно, я так трішки встигла познімати. Дуже гарне місце, а я тут не була ні разу. Олег мені про нього не казав. Де Олег? Я прийшла.
Сідайте.
Все, ти, зад...
Одевайте курточку, снимайте.
ти задоволений?
Да, домой хочу.
Трішки вже холодно, одягаємося і додому.
Кушать хочу.